Кадри на шосі, що Путін усіх чекав. От він звик до того, що його чекають, він запізнювався на зустрічі. А тут від півхвилини до 3 хвилин Путіну доводилося стояти у порожній кімнаті, і там якось то він листочки якісь перебирав в руках, ну чимось займатися від суму. Відповідно, що це за знак від лідерів?
Ну, по-перше, знаєте, як свого часу Коломойський казав про супермаркет, що в супермаркеті можна багато чого купити, але в кінці каса. То у Путіна він, по-моєму, він вже йде до каси, він вже бачить касу. І тому, і це всі теж бачать в цьому супермаркеті, тому вони до нього, йому повертають те, що колись він робив. Пам'ятаєте, він там і королеву заставляв чекати, і папу римського, і натравлював собаку на свою гарну подругу Меркель. Да? Тобто він грався з людьми, він завжди запізнювався. Януковича то взагалі він поїхав з байкерами кататися. Да? Тобто він демонстрував: я господар. А тепер йому, при всій повазі до Киргизстану, да, йому демонструють навіть країни, які були, ну, можна сказати, колись і трошки зараз являються якимись сателітами. Да? От вони роблять оці паузи, там 14 секунд, 2 хвилини, 3 хвилини, але ж кожна хвилина, кожна секунда – це удар молота по, скажімо так, авторитету, міжнародному авторитету Путіна.
Це не збіг, це навмисно робиться?
І він, я, знаєте, може тут і езотерика, от, можливо, так воно стає. А можливо, вони просто вже в такий спосіб, тим більше, що ми бачили, що щось відбувався на фоні двох ще додаткових конфліктів. В Азербайджані і Арменія, і теж на кордоні Таджикистану теж було, ну так, скажімо так, вже військові дії. І тому всі розуміють, звідки ці ноги ростуть, ну або там частково розуміють, і тому ведуть себе в такий спосіб. Ну, Путін, він все зробив для того, щоб в наступній зустрічі кудись він поїде, ну, в умовне Зімбабве, і там його теж заставлять чекати ще в аеропорту. Так? Це плата за те, що він розв'язав війну. Йому всі чітко показують, що йому руку потискають тільки тому, що просто пам'ятають його былую какую-то славу. І це теж ненадовго.
Путін не втрутився у протести в Вірменії, не втрутився в ось цей конфлікт, який ви згадали між Таджикистаном і Киргизстаном. Чому не скористався можливістю підняти свій авторитет у цих державах, доказати, що він друг, і ОДКБ працює і так далі? Немає сил чи бажання?
Ну, по-перше, ми повинні констатувати перше, що вплив Росії в пострадянському просторі сходить потихеньку на нівець. Заходять інші гравці, такі гравці, як Китай. Ну, вони не заходять, вони просто розширюють свої позиції. Туреччина теж в такий спосіб розширює свої позиції на пострадянському просторі, в певних тюркських країнах, тюркськомовних, так? І ми бачимо, що фактично Росія і в цьому етапі йде на задворки. І чому не допомогли? А тому що як допомогти, коли в тебе хата горить, от якщо ми беремо за основу відступ російських військ або втеча російських військ на Харківщині. І дуже багато таких, там бавовна, там бавовна. Тобто зараз йому не допомагати. І ми бачимо, що в такий спосіб, от ми бачили фактично, хоча це і раніше вже відбувалося, можна сказати, зараз завершальна стадія зникнення одкб як організації. Якщо згадати, що її свого часу робили як альтернативу НАТО, то зараз це була демонстрація те, що це вже останній камінчик впав на домовину цього проекту, тому що він не дієвий. І якщо в НАТО є та стаття, там 5, якщо не помиляюсь, коли дуже швидко допомагають будь-якому члену Альянсу, незалежно від його розміру, то тут, ну, фактично Путін повторив слова свого закадичного друга «Денег нет, а вы держитесь». Да? От і все. Тобто ще одна структура довела, що вона не дієва і вона не потрібна. І всі учасники цієї структури зрозуміли, що це просто мильна бульбашка, яка от вона вже лопнула, просто її намагалися цього не помічати.
От в МЗС російському сказали щось на кшталт «співчуваємо» от вірменам у відповідь на те, що вони просили допомоги. І Путін просив фактично допомоги. Він сподівався, що отримає хоча б зброю чи то якусь поміч від Китаю. Але от Джо Байден говорить, що не отримує бажаного, немає ніяких фактів, які б давали нам зрозуміти, що Китай таки допомагає Росії. Бодай якусь свою мету Путін досягнув, перебуваючи на ШОСі?
Да, одну. Йому потиснули руки. І він показав всередину держави, що з ним ще спілкуються. Це максимальне, що було, тому що де будь-які переговори, там з Монголією вони пішли домовлятися, з Китаєм там про, я забув, чи нафт, газопровід, щось таке, там сказали ні. Там, ну, будь-які дії його виглядали, знаєте, як оце людину покликали на свято, або навіть не кликали на свято, вона сама приїхала і намагається з кимось поговорити. А всі такі, опа, а ви звідки, з якої сторони? А чого це? Ну добре, почекайте, зараз підійду. От в такій лейтмотиві це відбувалося. А якщо подивитися, що російська преса писала напередодні, що він приїде і об'єднає навколо себе і там лідерів країн ШОС, да, що покажуть Сполученим Штатам, що ми є альтернатива, що ми от всі разом можемо робити і в економіці, і там, і там. А насправді вийшов великий пшик.
І це було помітно по ньому, ото, що бліяння його про ну, фінальне там перед журналістами російськими. Ну, це було, якщо ви бачите, в Фейсбуці дуже багато порівнюють те, що він казав там умовно 24 лютого, і що він зараз блеє. Ну, це зовсім дві інших людини. Так, може, не треба було таким бути мужественним на початку, в кінці лютого, да? А треба було думати головою, а не просто в неї їсти. А тепер уже має те, що має. І це ще фактично світ не починав. Я так перефразую навіть того ж Путіна.
Та й ми ще не починали. В Збройних сил ще є сюрпризи, впевнені, для російських окупантів. От, до речі, ще один цікавий факт. Путін визнав за версією New York Times, що у Китаю є запитання і занепокоєння, це цитата, стосовно російської війни проти України. І що примітно, у своєму звіті МЗС Китаю за підсумками саміту ШОС не згадало взагалі про Україну, про так звану спецоперацію. Лише говорили в контексті, що продовжуватимемо спортивну та культурну співпрацю з Російською Федерацією. Все ж таки Китай не оптимістично ставиться до того, що розпочав Путін.
А я думаю, що всі ставляться неоптимістично, тому що Китаю не вигідна ця війна, якщо ми подивимося в економічному сенсі. Тому що вона була б вигідна, якби вона пішла, те, що, ну, скоріше за все, Путін пообіцяв за 2-3 дні це все вирішити, і тоді можна було б Китаю показати, от бачите, он там Росія захопила Україну там за 3 дні, да? А давайте ми тепер теж покажемо, тому що зараз це право сильного. Справа сили, і вона на першому місці. Не вийшло так, і тепер Китай тільки отримує негативи, тому що і санкції можуть, ну, енергоресурси він поки що забирає фактично за безцінь, але ж санкції можуть сильно підірвати економіку Китаю, тому що Китай, він дуже багато має зисків не від Росії в плані торгівлі, а Сполучених Штатів. І вони це усвідомлюють. І там теж з економічною ситуацією, ну, скажімо так, не критично, але не все гаразд. Тому Китай, в принципі, буде на словах розповідати про те, що він ну, якось підтримує, якось там співчуває, десь ще щось, а насправді він не захоче ризикувати тим, щоб розповсюдилися санкції із-за того, що Путін учудив таке в центрі Європи. І я думаю, що впевнений в тому, що переговори, вони були не лише такі, які там можна було десь відобразити, а можливо, скоріше за все, були неформальні, в яких, можливо, там вирази були набагато жорсткіші і вимоги теж.
Що ж, на цьому завершимо. Будемо далі спостерігати за ігноруванням Путіна. Сподіваємося, що воно буде лише поглиблюватися. Пане Олеже, дякую вам за розмову, дякую за включення. Олег Лісний, політичний аналітик, був із нами на прямому зв'язку.